Друзі, всім великий привіт! Канал «Жити в балансі» знову дуже радий бачити вас у себе в гостях. Сьогодні приготуємо неймовірно смачний торт «Шоколадно-кокосова насолода». Якщо ви любитель шоколаду і кокосу, то цей десерт вам точно сподобається і ви будете готувати його, я впевнена, не один раз. Давайте розпочнемо із того, що просіємо борошно. Його нам необхідно буде 130 грамів. Відміряємо цукор 60 грамів і також какао. Виберіть його найтемніший і найнасиченіший сорт. 3 столові ложки або 25 грамів. Відміряємо вершкове масло жирністю не менше 82%. Масло необхідно розтопити у мікрохвилівці або на паровій бані. До масла додаю сметану, жирність наголошую не менше 20% і гарно змішую обидва рідкі інгредієнти. Також відміряю 3 столові ложки молока. Пів чайної ложечки соду або 1 чайну ложку розпушувачу і ваніль. Отже, основні складники для бісквіту: яйця, молоко, сода, ваніль, какао, цукор, борошно і масляно-сметанна суміш. У ємність, де в мене вже розбиті 3 яйця, додаю цукор, трохи ванілі і збиваю всю цю красу міксером, десь плюс-мінус протягом 5 хвилин. До ось такої пухкої, пишної, повітряної маси. Це легко вийде у кожного. Далі змішую сухі інгредієнти соду та какао із борошном і додаю щіпку солі. Сіль дуже поліпшує смак бісквіту.
Ще раз просіюю сухі складники разом, насичую їх повітрям. У яєчно-цукрову суміш додаю сметану із маслом і вимішую легкими рухами знизу до гори. Далі за декілька прийомів поступово додаю сухі інгредієнти. Знову вимішую, додаю заготовлене молоко і повторюю процедуру до завершення усіх необхідних складників бісквіта. В результаті ось така густа тягуча маса у вас має вийти. Підготуємо форму. Моя форма має діаметр 20 см. Її потрібно застелити пергаментом. Для цього відрізаю ось такий прямокутничок, обрізаю гострі краї, розкладаю роз'ємну форму, застеляю пергаментом дно і збираю форму назад. Так у мене точно нічого не витече і не прилипне до форми. Користуюсь таким лайфхаком вже не один рік. Форму необхідно буде ще додатково змастити маслом, змащую дно і боки і притрушую борошном. Зайве борошно можна буде просто струсити. Перекладаю тісто для бісквіту у форму, розрівнюю гарненько. Форму можна додатково отак декілька разів постукати по столу, щоб тісто гарно розійшлося. І відправляю тісто випікатися у духовку, розігріту до 180 градусів, десь на 35-40 хвилин. Поки випікатиметься бісквіт, приготуємо крем. Для цього беру домашній сир, трішечки цукру, ваніль, кокосову стружку. Частинку я залишу для прикрашання боків торта. Це ви побачите у відео далі. І домашні вершки. Вони мають бути жирністю не менше 30%.
У крем я додаю мед, він слугуватиме консервантом для мого крему. І збиваю його погружним міксером. Ось такий чудовий крем, не занадто жирний, у мене виходить. Бісквіт спікся. Провіримо шпажкою на готовність. Проколюємо його у декількох місцях, і якщо шпажка виходить сухою, значить бісквіт пропікся.
Друзі, до речі, хочу поділитися ще одним лайфхаком від мене. Коли я, наприклад, щось випікаю і вже вимикаю духовку, то у ній ще залишається досить довго тепло. Тому я цим користуюсь і підсушую горішки, наприклад, як це зроблю я зараз, або вівсянку, яку потім мелю на корисне борошно.
Після того, як бісквіт трохи охолонув, дістаю його із форми. Дивіться, як він легко відходить завдяки тому, що ми використали пергаментний папір. У нас нічого не прилипло, все чудово. І залишаю так бісквіт до остигання. Ось я вже розрізала свій коржик на три частини і починаю збирати торт. Кожен шар торту я просочую коньяком. Ось так просто чайною ложечкою розповсюджую коньяк по бісквіту. Далі викладаю шар крему. Крем до цього у мене зберігався у холодильнику. Викладаю наступний корж, просочую його знову ж таки коньяком і покриваю кремом. Фінально потрібно буде обмазати краї усього торту рештками крему. Те саме робимо і з верхівкою. Далі будемо глазурувати торт. Для цього виберіть плитку свого улюбленого шоколаду. У мене це темний, чорний. Додайте трішки молока, шматочок масла і відправте у мікрохвилівку, щоб всі складники розтопилися. Ось така глазур в результаті вийде. Виливаю її на торт і рівномірно розподіляю по всій поверхні. Це можна зробити або ложкою, або спеціальним шпателем, або ножем.
В результаті ось таке покриття має вийти. Залишилось обсипати краї торта кокосовою стружкою. Роблю я це так. Беру кокосову стружку, трохи нахиляю тарілку і обережно, обережно обсипаю всі бортики торту. Для цього потрібно буде трішечки потрудитися, але результат буде дуже-дуже красивим. Також роблю кокосовою стружкою ось такий симпатичний бортик і на поверхні торту. Ще можна взяти чайну ложку і обережно підрівняти боки. Тоді торт буде виглядати більш охайно і симпатично. Друзі, ось такий красень вийшов у мене. Вага торта близько 1,5 кілограма. Думаю, вистачить пригостити усіх ласунів. Зараз поміщаю торт до холодильника. Потрібно, щоб глазур застигла і шари десерту гарно просочилися кремом. 4-5 годин буде досить. Друзі, необхідний час пройшов, і дивіться, який неймовірно гарний торт у нас на столі. Зараз будемо його розрізати, дивитися, який він усередині, і, звісно ж, куштувати. У цей момент уже мали збігтися всі-всі ваші рідні, діти, всі ласунчики. Ну що, спробуємо шматочок? Я дуже люблю і шоколад, і кокос, тому це один із моїх улюблених десертів.
Це дуже смачно, супершоколадно і вершково-кокосово. Торт гарно просочився кремом і має вологу, ніжну текстуру. А завдяки додаванню меду у крем такий десерт можна зберігати у холодильнику до 3-4 діб. Якщо, звісно, витримаєте і не з'їсте його в перший же день. Хай вам смакує, випікайте, пробуйте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Для вас готувала я, Таня Скрипник, і канал «Жити в балансі». До зустрічі!